Вітаємо на каналі СвітлоFOR. В цьому відео хочемо познайомити вас з основним видом діяльності нашої компанії. Якщо лакофарбове покриття вашого авто потребує ремонту, ви подряпали авто через необережність або просто вирішили освіжити зовнішній вигляд кузова автомобіля, то тоді на допомогу прийде підбір фарб. Наші найновітніші технології підбору дозволять пофарбувати невелику ділянку кузова авто або навіть частину окремої деталі без видимого переходу. Колористи компанії СвітлоFOR на трьох діючих підборах міста Чернівці виконують комп'ютерний підбір фарб для автомобілів будь-яких марок. На першому етапі підбору, а саме прийом замовлення, наші експерти швидко та якісно проконсультують вас, оглянувши авто чи деталь, яка буде фарбуватися. Важливими моментами можуть бути марка авто, яка деталь буде фарбуватися, вид фарби та спосіб фарбування. До прикладу, підбір по пластиковому лючку буде менш точний, ніж по металевій частині кузова чи під колір суміжної деталі. Також наші спеціалісти підкажуть, які витрати фарби для покраски окремих елементів кузова. Наші підбори оснащені всіма необхідними технічними засобами, які допомагають максимально швидко і точно підібрати колір за кодом фарби, який знаходиться на кузові автомобіля. У випадках, коли за кодом неможливо відтворити колір, наші колористи здійснюють індивідуальний підбір за наданими зразками. Тобто, для максимально точного результату потрібно буде залишити деталь або авто повністю. І тоді наші експерти зможуть якісно виконати підбір, зробивши необхідну кількість викрасок, довівши фарбу до ідеалу. На фінальному етапі вам буде надана консультація по вибору ґрунта, розрахунку пропорцій фарби із розчинником та затвердником та рекомендації по нанесенню самої фарби. По завершенню підбору наші експерти віддадуть повністю готову фарбу в трьох видах, залежно від ваших потреб по нанесенню. Тобто ви отримаєте потрібну кількість металіка чи акрила під покраску фарбопультом, фарбу, заправлену в аерозольний балон, або реставраційний олівець для усунення найдрібніших дефектів лакофарбового покриття. Отож, всі вище перераховані послуги разом із обслуговуванням на найвищому рівні та гарним настроєм ви знайдете за адресами: місто Чернівці, вулиця Шухевича, вісім А, Хотинська, один та вулиця Головна, двісті сорок шість Б. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на підборах СвітлоFOR!